Я готую такі маленькі голубчики по стилю закарпатському і гуцульському рецепту, але це другий варіант. Дуже смачні. Дивіться, як я їх готую. Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Я хочу сьогодні поділитися дуже смачним рецептом голубчики, маленькі пальчики, дивіться. Це такі голубчики гуцульські, румунський і закарпатський стиль. А я сьогодні їх готую із пшеном, шкварками і буду тушити їх в маслі. Друзі, я буду показувати зараз, як я їх готую, а ви в цей час, будь ласка, підпишіться, перекиньте силочку своїм друзям, поділіться відео своїми знайомими і так само не забудьте поставити вподобайку. Відпарую капусту, і тоді у мене тут десь сімсот грамів води, і у мене є пшена, ну пшено тут двісті п'ятдесят грамів. Десь така пропорція. Варимо двадцять хвилин. Якщо у вас а, пшоно гірчить, то всього-напросто треба а, пшоно промити дуже добре. А якщо ще гірчить, то тоді треба замочити на п'ять-десять хвилин, і буде пшоно не буде гірчити. От. І варимо двадцять хвилин. Зараз додамо солі по вкусу і додамо масла сюди. Додаємо солі. Тут солі мало. Тут треба. І додаємо солі. Все по вкусу. Ми будемо ще пробувати, коли додамо ще наші всякі приправки. А масло додамо тоді, коли вже е, буде почти, почти готове. Все, там вариться. Значить, пшено, коли закипає, треба це забрати зверху лишнє. Це накип. Чуть-чуть добавлю. Воно теж може гірчити, якщо це накип буде там звариться разом із з пшеном. Збираємо цей накип. І все. Накип зібрали, помішали. І все. Далі я відпарую тоді капусту. І тоді беремо, просто відрізаємо отак лишнє. А потім будемо вже ділити нашу капусту вже на кусочки. Ось такі. Тоді десь приблизно п'ятдесят грамів додаємо сюди масла. І хай воно вариться. Збавляємо наш вогонь на маленьку, такі маленькі, і тоді хай вариться тоді.
І все. Далі я капусту відпарую. Робимо засмажку. У мене таке сало є. Ну, яке в мене є, таке є. Можна просто обикновенне сало брати і нарізати. Я вибрав саме жирніше, буду зараз нарізати на засмажку. Нарізаємо сало малесенькими кусочками. Якщо у вас сало жирне, то тоді нема що переживати, воно ну, кубики маленькі стануть, сало стане таке, ну, маленьке, вижариться, знаєте. А воно більш таке м'ясне, то я буду його просто маленькими нарізати, вдруг чого, якщо воно не зменшиться. Дивіться, таке маленькі-маленькими кусочками. Так нарізаю і будемо засмажувати вже. Нарізаємо цибулю, коли наше сало смажиться. Цибулю нарізаємо на, теж на маленькі кусочки. Зараз покажу. На маленькі кусочки, щоб воно теж прожарилося. Отак. І все. Коли сало піджарилося, ми тоді погружаємо сюди вже цибулю. Я накришив дуже е, дрібненько цибулю і тоді викладаємо сюди. І просмажуємо теж. Просмажуємо, а тоді ми беремо миску, коли він там жариться, ми тоді вже візьмемо, покладемо сюди вже нашу кашу, яку ми вже зварили. Просто її перекладемо її сюди. Так, буде лучше. Вона не повністю готова є, тверденька, це добре. Ми доготуємо її в духовці. І все. Тоді ми це погрузимо сюди і будемо тоді вже заправляти повністю. Окей. Значить, що, дівчата, будемо робити із цими, що я обрізав? Я все-напросто візьму їх, поріжу і туди кину на зажарку. Я собі поріжу, поріжу, поріжу. Вони будуть ще наоборот додавити вам такого вкусу, такі, знаєте, буде таке смачненьке. Жалко викидати, це ж зверху ці капустинки. Ми її просто її поріжемо і сюди кладемо. Хай ще поджариться потім.
І ці вже капусту, яку обрізав, це бачите так, порізав її і сюди теж. Нашу викидати, вона дуже смачна. І все. Це сюди. І все разом будемо пересмажувати, хай собі смажиться там. І все. Значить, заправляємо. Тоді ми видушуємо чесник. Ми приблизно таких п'ять зубчиків, шість, мабуть, буде добре. Потім я додаю куркумін. Дівчата, хлопці, куркумін – це здоров'я. Воно добре для шкіри, воно добре і для печінки. Це просто лікарство. Так що п'ють люди теж чай, багато не буду. Навіть чай п'ють з цією курку, куркуму цю варять. Мене сестра прям е, п'є зимою чай, і вона і вітаміни такі, там, додаю ложечку одну, наверное, дві ложечки. Таких вже ми чуть-чуть підсолювали, багато не будемо солити. І перцю. Перці теж приблизно одну чайну ложку, мабуть. І повною тоді. Добавляємо. І тоді додаю я масла, ще грам п'ятдесят. І тоді я вже висипаю всю цю мою зажарку, яку я жарив. Якщо ваше сало не, ви бачите, таке сало не сильно багато жиру, більше м'ясне. А якщо у вас дуже жирне, то багато не треба сюди додати вже жиру, тому що жир буде е, таке, дуже сильно жирний. І вимішуємо все, і буде наша начинка вже готова. Можете ще додати якусь другу різну ще приправку, якщо вам до, до душі. А це і буде так. Потім ми ще будемо зараз, це масло розтане ще. Я все добре зараз вимішаю. Миємо руки перед тим, як будемо крутити наші голубці. Маленькі пальчики наших голубчиків. Миємо дуже добре руки. Я мию кожен раз руки. Дивіться, треба мити так, щоб була піна. І приблизно двадцять секунд мити. Або поспівати два рази Happy Birthday пісеньку. Якраз буде добре. Дивіться, так добре-добре мити руки. Мило, мило, мило. А то багато людей кажуть, що я руки не мию, або не. Раз я не показую на відео, то значить це не значить, що я руки не мию. Руки мию. Витираємо полотенцем і приступаємо до наших голубців.
Переїжджаємо сюди. І все. Якраз вони такі маленькі є, я буду починати з їх. Я попробував нашу начинку, дивіться, яка вона стала дуже гарна. Якщо вона, ну, жирненька така, то це добре. А якщо суховата, то треба тоді ще е, положити, додати масла, або треба додати водички, щось таке. Беру ложку чистою і починаємо крутити. Це дуже маленькі пальчики голубчики. Вона, жінка сказала, моя глядачка, каже, просить, зроби, зроби, покажи нам, як ми це є, як ви робите із з пшоном. І друга глядачка мені показала, що розказала, як треба робити. І я по її, по їхньому, значить, бажанню роблю такі маленькі голубчики. Я рукавиці не надіваю. Той раз я робив, е, значить, гуцульські голубчики, то я там рукавиці надівав, а я руки мию дуже часто, так що до мене не придирайтеся. Ага. Значить, дивіться, мені ще одна глядачка сказала, що якщо ваше листя таке тверде, то просто взяти, положити на доску і скалки покачати. І вона каже, стане м'яке. Зараз я попробую. Візьму скалку, попробую. Беру скалку. Зараз попробую її качати, як воно вийде. Їздить. Ага, дивіться, як виходить дуже добре. О, яка стала. Плоскенька стала, бачите, яка гарна стала. О, цікаво, дуже цікаво. Значить, розрізаємо, робимо на чотири. Тому що це капуста невелика, я не знаю, якщо я її скрутю. Скручую. Так, сюди. Кажуть, Закарпаття, дівчата мені писали, що вони не, е, це є, не скручують. Не, не закручують отак, як я це закручую. Ну, вони кажуть, що не просто так і закручують. Я попробую так. Я люблю, щоб голубчик був такий, не розпадався. Потім дивіться, якщо е, голубців таких наробили багато, їх можна так само заморожувати. І тоді, якщо гості прийшли, бистренько виймаєте і угощаєте.
Все, всім понятно, всім добре, всі наїлися, ніхто не голодний. І все. Правильно? Тепер холодильники — це така штука, що такі великі холодильники поставиш стільки, о, влазить, що хоч. У нас колись такі, якщо хто пам'ятає, такі були маленькі холодильники, а морозиловочка така маленька, що прям кусок сала не положити в її. І то воно таке наморозувалося, таке багато стільки цього е, е, тій, е, інію того понаростає, що прям мати кожен раз розморозувала того холодильника, тому що не можна було з ним. Такі були такі маленькі холодильники, якщо хто пам'ятає. І все. І зараз буду всі покрутю. Будемо тушити їх, я покажу. Ну, мене глядачка сказала, каже, що зробіть і просто маслом, вони дуже смачні. Це, звісно, такий стиль у мене зараз, як я роблю, це якийсь гуцульський стиль, або івано-франківський, чи як то там, вони такі всі роблять теж маленькі. От. А я цього разу хочу зробити такі теж, тільки що з пшоном. Пшоно дуже добре, дуже важко закручувати, звісно. Дуже малесенький. Знову пороблю скалкою. Получається дуже цікаво. Скалкою покачали і став листок ширше даже. І легше з ним управляти. Бачите, так раз, все, управляється дуже легше. Піддається дуже добре. Я зараз всі покачаю їх. Скалки покачаю, покачаю. Все, бачите, яка гарно став. А тут такі, знаєте, випираються ці е, такі горбики. Трохи посипалося. Качаємо далі. І, чудово. Хто мені написав, дуже дякую, що ви підказали мені, що можна так скалкою ці, качати. Якщо ви маєте якісь поради, будь ласка, напишіть мені, щоб я знав. Тому що я не знатиму, якщо ви не скажете мені. Повірте, що кожному чуть-чуть хтось там підкаже, і вже багато легше. Легше, тому що це ж це з хитрості виходить, знаєте. Люди приходять це все із е, стажем, ми кажемо сказати, знаєте. Все стажем приходить. Люди, кажуть, зуби з'їли на цьому вже, на цих, е, як вони тут все готовлять все время, то вони вже, кажуть, зуби з'їдають на цих вже рецептах.
Дивіться, оскільки наліпив, накрутив. Дивіться, які вони малесенькі, як мій палець. Називаються пальчики. Маленькі голубчики, пальчики. Такі тоненькі, маленькі. Дивіться, які, ну, є типу, чуть більше, але дивіться, середні вони такі, як мій палець. Пальчики. Дуже виходить добре крутити скалкою. Я скалкою покрутив, по, трохи подушив, подушив. І знаєте, листя так добре подається. От молоде, молодецька жіночка мені написала, посоветувала. Сказала, що ваші голубчики, пальчики виглядять як на картиночки. То я така ж навіть обрадувався, думаю, о, хороша жінка добрі слова написала. Тоже добре слова. І це опять далі. Крутимо. І все. Скручуємо так, бачите, тако скручуємо. Отако скручуємо, скручуємо. А тоді так раз, два. Звісно, важко піддається. В рукавицях воно важче робити. А тут так легше. Раз, раз, раз. І все. Дивіться, воно такий получився голубчик малесенький. Пальчик. <laughs> Пальчик, голубчик. На дно дечки ми помили лавровий листочок. Помитий він і кладемо на дно. Тоді будемо перегружати наші голубчики вже сюди. Складемо зараз. Я зараз покажу, як я їх перегружаю. Лучше зразу їх сюди ложити, коли ви їх готуєте, тому що е, кожен раз, коли ми його передвигаємо, вони тоді могтимуть розпадатися. Ну, вони, вони дуже гарно покручені, вони не порозпадаються. І перекладаємо їх сюди. Я їх переложив. І дивіться, які гарні стали. Дуже гарні, малесенькі пальчики-пальчики. Дуже. І буду зараз ложити сюди ж масло. Кладемо сюди масло, зараз я візьму. І тут в мене є італійське масло з Італії. Таке біленьке масло, не таке жовте, щоб таке жовте, жовте. І просто беремо так, дивіться. Такі кусочками нарізаємо, кладемо все наверх. Наверх. Не кладемо більш нічого. Можна чуть-чуть присолити, якщо хочете. Я чуть-чуть зараз посолю, чуть-чуть. Тому що е, в мене начиночка така, можна сказати, що вона, ну, не солена, але така сама добра. І так грам, мабуть, сто треба сюди положити, розложити отак.
І тоді в мене є сілька тут. Я сільки таку раз, раз, раз. Чуть-чуть. Все. Більш не треба. Ставимо зараз в духовку. І духовка. Ставимо духовку, пригріваємо. Обично пригріваємо на тут, тут bake. А, тут bake включається. Як обично, ми готуємо на сто сімдесят п'ять ставимо. Я ставлю на цілий час. Температура, де тут температура? триста п'ятдесят поставлю. От, триста сімдесят. триста п'ятдесят, це буде стоїть десь сто сімдесят. Тоді наша духовка пригрівається. Ми візьмемо, якщо у вас залишилися, значить, такі листя, не викидайте. Прикривайте їх отак. І все. Беремо тоді, значить, фольгу, чи як там називається, і просто її накриваємо. Будемо готувати приблизно цілий час. Тому що у нас все готове, треба тільки, щоб гарно приготувалася капуста. І мене ще це був пшоно було не таке сильно готове. Тому воно должно приготуватися. Все. Зараз воно пригріється і ми будемо ставити на цілу годину. Духовка пригрілася. І їх ставимо сюди. І закриваємо, хай собі тушиться. На цілу годину ми повернемося. Пройшла година, і ми бачимо, що ще зверху не пригоріло. Треба, щоб е, пригоріло тоді. Ми поставимо ще на хвилин десять. На десять хвилин, щоб воно трошечки присмагло. І просто тоді схрипаємо все листя зверху в тарілочку, і ми дамо, щоб зверху ще вони присмагли. І пройшло ще десять хвилин, приблизно туди-сюди, може п'ятнадцять. І вже мої голубчики, пальчики вже готові. Подивіться, яка красота. Це виключаю. Дивіться, яка красота. Береш тут любого. Дивіться, яка красота, голубчики, пальчики. Це просто неймовірно, така, така смакота. А пахне. Зараз буду куштувати.
Ммм. Я ще гаряче сильно, но дуже смачне. Беру ще один, куштуємо. Такі видно, що вони такі пахнуть. А яких тут взяти? Отут отак. Такі маленькі, прямо прямо цілу в рот треба вложити і все. Такі масляні. Відчувається <clears throat> всі приправки, які я ложив. Друзі, і я коштую. Дивіться, які гарні голубчики, вони дуже гарячі, пахнуть. Віддається такий запах масла. Це просто, я не знаю, як передати. Дуже смачний запах. Я вже, вже чуть-чуть попробував, зараз ще попробую. Це ж така смакота. Це так смачно. Я ніколи не думав, що десь з пшоном такі смачні голубчики-пальчики. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, перекидайте силочку рідним, знайомим своїм та своїм близьким. Діліться моїм рецептом, ставте подобайку. І до зустрічі! Пока-пока!